Ну що, завершуємо магічну чистку. Для цього нам потрібна швабра, відро і деякі прибамбаси. Ви наливаєте воду у відро, це магія води, це стихія води. Я, наприклад, от ще додаю місячну воду сюди ж у відро. Далі у нас ще залишилась магічна стихія землі. І за землю у нашому будинку і в побуті, і в магії у нас відповідає звичайна сіль. Сіль, яка не йодована, звичайна морська сіль або кам'яна сіль. Звичайні гранули, і ви так само їх висипаєте і жменьку кидаєте на відро. А ще, щоб посилити ефект, ви можете ще використовувати арома олії, які відповідають за чищення. Це може бути і ялівець, і лаванда, сосна. Багато дуже арома олії відповідають саме за чищення, більшість із них. Тому ви берете це і крапаєте пару крапелек у відерце. А потім нічого такого. Ви берете швабру, відро, замочуєте це все і давай чистить свій простір. Головне у цьому всьому намір, пам'ятайте. Вимиваєте всю поверхню, але якщо у вас занадто складна ситуація, або якщо у вас якась стресова подія відбулась, або якась надважлива, де ви перенервували, тоді ще можна, якщо людина хворіє, то поставити біля неї у скляному, обов'язково у скляному стаканчику сіль. І можете іще розкласти сіль по всіх кутках, потрошечки, крупочці покидать у кожний куточок свого будинку. Що таке куточок? Це не тільки чотири кута, які запрограмовані, а любі якісь такі стики. Кругом потрошечку положили. Все, енергетична чистка вашого будинку закінчена. Так що отака вона магія. Просто треба жити і використовувати ті засоби, з яких ми складаємося. А ми саме і складаємося з чотирьох елементів. Тому радісної вам чистки і магії.